Я рада вітати вас на своєму каналі. Енергії грудня ми з вами подивилися. Давайте подивимося, що неодмінно станеться до кінця грудня. Що неодмінно станеться до кінця грудня. Лицар жезлів станеться. Лицар жезлів, він говорить про те, що чекає вас якась поїздка або дорога, або якийсь імпульсивний такий крок у якомусь питанні. От вам там, скажімо так, грубо стрельне що-небудь. От зробити треба прямо зараз, і хочу, і не можу, і прям точно буду робити. І оце по лицарю жезлів отаке якесь різке рішення, різка якась дія, поїздка або якісь різкі зміни. Ось це чекає до кінця грудня. До кінця грудня. Дивіться, хтось зможе нарешті себе відстояти. От якраз через отакий якийсь імпульс зможе відстояти свої кордони. Можливо, в питаннях сімейних, там, де, ну, де ваша сім'я, де ваші традиції, де є якісь устої, норми, і ви зможете там відстояти себе якраз через оцей різкий імпульс такий, або ж в питаннях роботи перед керівництвом. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, телеграм в описі.